З яким бюджетом Білоцерківської громади ми входимо у 2025 рік взагалі?
У 2025 рік ми входимо з бюджетом у його доходній частині у сумі 2 мільярда 495 мільйонів 997 тисяч 567 гривень.
Угу. А чим він відрізняється від попередніх років?
Дивіться, від попереднього року я не можу сказати, що він критично відрізняється, тому що там лише завдяки тому, що трошечки зросла мінімальна заробітна плата у 2025 році. А порівняно з 2023 зрозуміло, що він відрізняється, тому що в 2023 ще 9 місяців наповнювала наш бюджет доходну частину ПДФО, яке йшло від заробітної плати військових. Тому з 24-м різниці кардинальної немає.
А які джерела надходжень стали основними для бюджету?
Ну, в принципі, для будь-якого бюджету місцевого основним джерелом надходження є це ПДФО, це основна частка, яка складає у нашому бюджеті 2025 року 52,2%. Потім це єдиний податок, який формує 27% бюджету, акцизний податок, плата за землю, податок на нерухоме майно, ну і інші податки, які складають 1% від питомої ваги.
Якщо проаналізувати, чи зросли вони, чи зменшились в порівнянні з минулим роком?
Порівнянні з минулим роком, я ж кажу, ми про доходну частину поговорили, значного зменшення немає однозначно. Є незначне, заплановане незначне збільшення у зв'язку з тим, що, наприклад, на 1 січня 2024 року заробітна плата мінімальна була 7100, на 1 січня 2025 8 тисяч, і в зв'язку з цим трошечки збільшення податків є, планується. Але, я ж кажу, кардинальних змін немає.
Чи задоволені ви цим бюджетом?
Ну, я не можу говорити, задоволена чи не задоволена я цим бюджетом, але деякі зміни і правки доволі критичні я б внесла.
Угу. А які основні видатки закладені були у бюджеті і які галузі найбільше отримали фінансування?
Найбільша фінансована у нас галузь, якщо говорити про програми, ми зараз не говоримо про захищені статті витрат, да, на яких пішло левова частка, йде десь 1 мільярд 215 мільйонів, у нас це захищені статті витрат, і потім ми вже розподіляємо між галузями. От на сферу ДЖКГ у цьому бюджеті передбачено доволі великі 420 мільйонів гривень.
Угу. А до слова, минулого року там також ДЖКГ отримала все ж таки чималі видатки.
Чималі видатки отримували ДЖКГ, але трошечки, так як в 2023 році ми ще користувалися, та у нас були вільні залишки по ПДФО військових, і у нас вони були значно більше у 2024 році, чим у цьому році.
Угу.
Також отримала медицина.
Угу.
80 мільйонів гривень планується виділити на медицину. До речі, заплановано на бюджетній комісії ми розглядали 100 мільйонів. А вчора на сесії озвучили, що знімається з медицини 20 мільйонів, хоча ми вносили правку, щоб цих 20 мільйонів знімалося не зі сфери медицини, а все-таки зі сфери ДЖКХ. Але її навіть не поставили на голосування.
По медицині планується капітальний ремонт анестезіологічного відділення лікарні номер 1, це 8,9 мільйони, реконструкція приміщень лікарні номер 2 на 22 мільйони. До речі, у нас більше 600 вікон у лікарняних закладах, це ще дерев'яні старі вікна, тому 372 вікна на сьогоднішній день в сьогоднішньому бюджету плануємо замінити, встановити ліфти там, де це потрібно, тому що дуже багато маломобільних груп населення, також повертаються наші захисники, які у великій кількості своїй є маломобільними на сьогоднішній день, на жаль. На ці видатки планується, заплановано 9,4 мільйони гривень. Також планується закупівля сучасного медичного інструменту для нашого пологового будинку. Це мало зробитися ще давно, але плануємо. Такі плани є. Також на програму «Турбота», програма, яка надання допомоги людям, які хворіють, при наданні відповідних довідок 15 мільйонів заплановано на освіту, 40 мільйонів – це на капітальні видатки, на ремонт дахів у шкільних закладах та дошкільних. На культуру 4,3 мільйони, з них 2,8 – це на підтримку нашого органного залу, тому що у нас, ви знаєте, дуже видатний орган, яких в Україні немає, і його потрібно обслуговувати раз у 10 років, ми не обслуговували близько 30, і тому це необхідно зробити для того, щоб зберегти цей унікальний інструмент.
А щодо освіти і загалом харчування?
На це захищена стаття витрат, 55 мільйонів гривень заплановано на харчування дітей 5-11 класів пільгових категорій. Діти перших четверті класи, всі діти перших четвертих класів харчуються за рахунок субвенції державного бюджету, а тому ми плануємо на 5-11.
Пані Тетяно, а чи достатньо грошей на капітальний ремонт садочків або шкіл?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Наш бюджет, на жаль, не може покрити всіх необхідних витрат, тому що псується чомусь швидше, чим ремонтується, і коштів на все не вистачає, тому в цьому році ремонтуємо одне, в наступному інше, відповідно до бюджету і того, що ми маємо.
Давайте окремо поговоримо про допомогу військовим частинам. На вашу думку, цьогоріч 25 мільйонів – це достатньо взагалі?
Це самий болючий розділ нашого бюджету.
Болюча тематика.
Незрозуміло є не для мене, не для моїх колег по фракції, взагалі не зрозуміло, тому що у минулому році, у бюджеті минулого року було заплановано на дані видатки 180 мільйонів. При тому, що, повторюю, у нас були вільні залишки ще, так як в 2023 році ми користувалися ПДФО військовим протягом 9 місяців, і вільні залишки були доволі суттєві. На сьогоднішній день нам пояснюють, що військові будуть дофінансовуватися по програмам з вільних залишків. Але на сьогоднішній день цифри вільних залишків нам невідомі, і вони різняться. От я запитувала декілька разів у декількох представників влади, і вони варіюються від 100 до 400 мільйонів, і ми не знаємо цифри. А на сьогоднішній день є від військових уже військових нашої громади, які дислокуються тут і зараз виконують бойові завдання, вже є заявок на 306 мільйонів. І ми запланували 25. У минулому році 180. От у мене запитання з приводу цієї статті бюджету, чи закінчилась у нас війна?
Мгм. А от чому ці гроші не можна забрати з департаменту ЖКГ? Взагалі, чи це можливо і чи може зрости конкретно ця сума впродовж там, можливо, року? Чи
Вона можлива, якщо будуть достойні вільні залишки. Вільні залишки з 24-го року ми маємо право використовувати лише на захищені статті витрат та на військових. Тому, в принципі, якщо буде нормальна сума вільних залишків, можливо, це і покриється. Але ж, розумієте, не запланувати в бюджеті взагалі, тому що 25 мільйонів для війська – це нічого. Я не погоджуюсь взагалі.
Поки важко так говорити, чи буде вона змінюватись, в принципі, ця сума?
Так. Так, маємо, що маємо.
Чи вдалося врахувати всі нагальні потреби з огляду на вже прийнятий бюджет?
Багато нагальних потреб враховано. У нас в доволі незадовільному стані медичні заклади, тому виділено кошти на медичні заклади, на ремонт доріг дуже багато, на освіту, хоча б на необхідні речі було заплановано.
А чи є якісь певні резервні заходи, можливо?
Да, звичайно, місцевий бюджет має резервний капітал, який складає 5 мільйонів гривень, що складає 0,2% від загальних доходів бюджету.
А чи вносили депутати свої корективи щодо бюджету взагалі?
На сесії коректив майже не було. На комісії були корективи внесені. Не всі враховані. На сесії член нашої фракції внесла корективу, щоб не знімати 20 мільйонів з сфери медицини, а зняти з ДЖКГ, а потім протягом року, коли буде перевиконання бюджету, дофінансувати. Але, повторюся, ця пропозиція навіть не була поставлена на голосування.
Чому, на вашу думку, затягнули сесію взагалі і прийняття бюджету?
Ну, дивіться, там мала надійти державна субвенція з приводу харчування дітей перших-четвертих класів. І офіційна інформація нам була донесена, що чекаємо цю субвенцію для того, щоб включити її в бюджет.
А ось щодо інфраструктури критичної, чи достатньо коштів закладено саме на їх підтримку?
Кошти закладені і на підтримку, і на житловий фонд, і на експлуатацію. Є. Це все у нас в сфері ДЖКГ в цих 420 мільйонів.
Також хотіли підняти тему безпосередньо реалізування проєктів на 2025 рік. Що заплановано і що взагалі Буде в новому році? Які ініціативи?
Є велика кількість у нас ініціатив, проєктів, які розробляються, плануються реалізовуватись, але у зв'язку з тим, що у нас на сьогоднішній день воєнний стан, не про все можна говорити. Можу сказати одне, що дуже багато підприємств, які приходять в нашу громаду, релокуються, дуже багато ініціатив, які є, і ми плануємо те, що бюджет реально буде зростати, економіка, саме економічний рівень нашої громади буде зростати, тому що є для цього дуже багато перспектив і важелів, які впливають на це. З цікавого, ми заключили меморандум на сьогоднішній день з двома містами. Перше місто – це Павлоград, прифронтове місто Дніпропетровської області. Це ініціатива президента для того, щоб для надання прифронтовому місту допомоги такої, як інформативної, психологічної і ту допомогу, яку вони будуть потребувати. Також у нас заключений меморандум з містом Хуст на Західній Україні. Воно знаходиться дуже близько до кордону, і у них є більше можливостей налагоджувати відносини з закордонними партнерами і допомагати нам уже в якійсь благодійній, гуманітарній допомозі. Доволі таки цікава ініціатива. Також у нас дуже багато допомоги йде і проєктів, налагоджуються зв'язки з партнерами з міста, ой, з Німеччини країни. Тому працюємо, ініціатив багато, не про всі поки можна говорити.
А щодо допомоги ветеранам або волонтерам, чи планується, в принципі, якась допомога? До прикладу, щодо ветеранського простору, дуже цікаво.
На ветеранський простір у нас виділено кошти і в 24-му, і в 25-му, заплановано, не виділено, нема ще, що бюджету немає, немає що виділяти. Заплановано виділення на ремонт і плануємо, що ветеранський центр розпочне роботу в 2025 році. Буде зроблений ремонт, простір запрацює, будуть набрані працівники відповідні, які будуть надавати послуги ветеранам. Там доволі непогані послуги будуть надаватися і планується забезпечити і повну доступність, і до послуг, і допомогу, і консультування. Це є. З приводу волонтерських організацій програми немає.
Угу.
Не виділено, не фінансується. Волонтери, ми самі справляємося.
Чи може бути таке, що бюджет буде не виконаний в повному обсязі?
Знаєте, в наш час можливо все, але в принципі пересторог для цього немає. У нас все одно протягом і 24-го року у нас все одно є невелике перевиконання бюджету. І так як я сказала, що кількість підприємців і підприємств, і наших, які відкриваються в нашій громаді, і ті, які переїжджають до нас з постокупованих чи прифронтових територій, немає важелів для того, щоб думати, що бюджет не буде виконано.
На вашу думку, чи може громадськість долучитися до формування бюджету і, в принципі, чи це можливо, щоб люди якось все ж таки впливали на це?
А це можливо писати заяву на міського голову, приходити, консультуватися. Але, наскільки я знаю, він повідомив нам на сесії, що були збори з підприємцями міста, і ті, які вони висунули прохання до бюджету, обіцяли реалізувати. Не було розшифровано, що саме, але обіцяли реалізувати. Будемо бачити.